Шановні волиняни, відповідно до закону України про національну поліцію, із сьомого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року поліція в Україні розпочала свою роботу. З цього часу розпочався активний процес переформатування старої правоохоронної системи у якісно новий орган, який незалежний від політичних впливів, в якому кожен поліцейський покликаний професійно і чесно служити українському народу. Відтепер, окрім протидії злочинності та надання поліцейських послуг у сфері забезпечення публічної безпеки і порядку, пріоритетними завданнями поліції стали охорона прав і свобод людини та захист інтересів суспільства держави. Запевняю вас, що реформа силового відомства полягає не лише у зміні назви органу, а це є якісно переміна усієї правоохоронної системи, завданнями якої стали співпраця, комунікація та надання сервісних послуг. Свою діяльність нова поліція здійснює виключно на засадах відкритості і прозорості та взаємодії з населенням на умовах повного партнерства задля задоволення їхніх потреб. Рівень довіри населення до поліції – основний критерій оцінки ефективної діяльності органів і підрозділів поліції. В умовах прямого реформування нової правоохоронної системи Національна поліція проводить глобальну переатестацію всіх працівників поліції. Відповідно до концепції сто днів якості Національної поліції, оцінка якості роботи територіальних підрозділів поліції буде формуватися з урахуванням наступних критеріїв. Перший критерій – результати зовнішнього соціологічного опитування населення. Другий критерій – результати оцінки ефективності роботи поліції бізнес-середовищем. Третій критерій – результати внутрішнього опитування працівників Національної поліції. І четвертий критерій – оцінка результатів виконання пріоритетних завдань. Наголошую, що оцінювання діяльності органів та підрозділів Національної поліції буде здійснюватись шляхом незалежного соціологічного опитування. Щоб процес системних перетворень нового органу на Волині відбувався максимально якісно та прозоро, у цьому нам необхідно заручитись підтримкою громадськості. І ключовим у цьому є об'єктивний народний контроль з дотриманням законності у діяльності співробітників поліції. Тому у Головному управлінні Національної поліції Волинської області цілодобово буде працювати телефон довіри сімдесят чотири двадцять один двадцять, за яким громадяни можуть повідомити про будь-які факти порушень поліцейськими законодавства та посадових інструкцій. Я гарантую справедливий розгляд усіх заяв та повідомлень, а у випадку підтвердження інформації і зловживань – негайне та безкомпромісне реагування. Мешканці Волині повинні відчути, що системні зміни вже є сьогодні. Нова поліція Волині працює за новими стандартами та вимогами. Я дякую за увагу і надіюсь на плідну співпрацю.